Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам показати наших курей. А ще я хочу вам розказати, вірніше відповісти на одне запитання. Запитання від глядачки: чи можна курам давати сироватку? От зараз наші кури п'ють водичку. От, бачите, два корита з зерном, пшениця, кукуруза, і ось там стоїть водичка. Водичку стараємося міняти щодня, щоб вона була чистенька, свіженька, тому що кури там і свої дзьоби полощать. А особливо, коли дощ, коли болото, водичка дуже швидко забруднюється. Наші кури п'ють водичку, але можна давати курам і сироватку. Сироватка – це дуже корисний напій. От ми також п'ємо дуже багато сироватки, але коли молока купляємо багато, я обігріваю сир, то відповідно і сироватки багато назбирується. Тоді я віддаю її курам. Ви знаєте, я і курчатам маленьким також давала сироватку. Сироватка – це справжня скарбничка мікро- та макроелементів і різних поживних речовин. Найперше – це природній калій і кальцій. Сироватка – це корисний і дуже поживний напій. Це кисломолочний продукт, збагачений кисломолочними бактеріями, які покращують роботу шлунка і кишківника. Сироватка однаково корисна і для людей, і так само для домашніх тварин і птахів. О, подивіться, бачите, як вони її п'ють з задоволенням. От, гляньте, як вона їм смакує, бачите? От. Ви знаєте, зараз багато сироватки курочкам я не наливаю у миску. І не тому, що вона їм може зашкодити. Ні в якому разі, вона їм не зашкодить. Лише для того, щоб вони її не забруднювали багато. От подивіться, вони зараз нап'ються і все, і вона буде стояти, а вони сюди і лапи можуть вмочити, і так само дзьоби будуть полоскати, і вона вже буде брудна. От саме тому, щоб не переводити такий цінний продукт, я їм наливаю потрошки. От літру сироватки налила, зараз вони добре нап'ються, і все. І цього достатньо на сьогодні. Сироватка для курей дуже корисна, особливо для курей-несучок. От зараз, коли кури линяють, коли кури гублять пір'я, коли кури активно несуться, їхній організм потребує калію, кальцію, саме ось такого природнього, в природній формі, який легко засвоюється. І таким калієм і кальцієм збагачена сироватка. От пригадайте собі, колись наші мами, наші бабусі, ті, що жили в селі, годували домашніх курчат сиром, кисломолочним сиром. До нього нарізали кропиву, а ще відварені яйця і годували маленьких курчат, тому що це корисно.
Зараз нам з цим простіше. Ми стараємося купити готовий комбікорм, у якому є всі необхідні макро- та мікроелементи. От, але якщо є домашня сироватка, це дуже добре. Даємо сироватку курочкам і не боїмося, що вона може їм чимось нашкодити. Вона ніколи не нашкодить. Вона лише піде їм на користь. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, просте питання, і я думаю, що ось така дуже проста відповідь. Дуже проста відповідь. І мені буде приємно, якщо це відео стало для вас цікавим і корисним. Хай вам гарно ведеться ваша господарка, а ваші курочки будуть здорові і гарно несуться.